Всіх вітаю, друзі! Газета «Жечпосполіта» в Польщі опублікувала статтю з дуже голосним заголовком, який переводиться як «Польща почала екстрадувати в Україну чоловіків, які залишили країну». Це, звісно ж, стосується е, попередньої заяви Давида Арахамії, який сказав про можливість е, екстрадувати чоловіків, які нібито незаконно покинули Україну і поїхали в Європу. І сказав, що вони будуть збирати цих чоловіків по всьому світу і за допомогою кримінальних проваджень повертати їх в Україну для того, щоб їх покарати. Ну і, звісно, ми розуміємо, що в подальшому, скоріш за все, відправити на фронт. І от Жечпосполіта публікує таку статтю, і в ній також зазначається, що є вже прецеденти, є вже українські чоловіки, яких було екстрадовано до України. Тобто польська правоохоронна система передала деяких порушників, скажімо так, українській стороні. Давайте розбиратися в цій статті, тому як я знаю, що навколо цього зараз буде дуже і дуже багато шуму. Дивимося це відео до кінця, обов'язково підтримуємо канал лайком, підпискою, коментарем. Пишіть в коментарі також, з якого міста ви дивитесь це відео. Це е, дуже цікаво особисто для мене. І, звісно, ви таким чином допомагаєте боротися з російськими ботами, тому вдячний всім своїм постійним підписникам. Отже, е, згідно зі статті з тої самої Жечі Посполітої, я посилання залишу в описі під цим відео, щоб кожен зміг зайти собі мовою оригіналу, ознайомитися або перевести собі. Польща та інші країни Є С можуть бути завалені українськими запитами про екстрадицію чоловіків, які покинули країну завдяки хабарам. Частину українців Польща вже передає службам в Україну. Тобто вже прямо зараз вже є українці, яких було передано по даній процедурі на, на територію України. Лідер правлячої партії «Слуга народу» Давид Арахамія нещодавно припустив, що українські правоохоронні органи будуть вимагати екстрадиції чоловіків, які нібито е, незаконно покинули територію України. Ми про це також вже говорили з вами в окремому відео, тому зараз на цьому не будемо зупинятись. Процедура там е, проста. В Україні потрібно відкрити на конкретну людину е, кримінальне провадження, потім подати е, людину в міжнародний розшук, е, вона попадає в базу Інтерпола і, відповідно, попадає на, е, якби в бази всіх країн, е, на яких ця дана спецслужба працює. І е, то, як це буде виглядати, поки що не зрозуміло, але згідно з офіційною інформацією прикордонної служби, на сьогоднішній день, починаючи з двадцять четвертого лютого, і було в'їхало в Польщу два мільйони вісімсот сімдесят тисяч чоловіків призовного віку і виїхало два мільйони вісімсот тисяч, тобто понад сімдесят тисяч українських чоловіків призовного віку під час війни виїхали, але е, не повернулися. І е, якби оця інформація, яка... Тобто, якби Жечпосполіта просто повторює ту новину, яку ми з вами говорили, про яку говорили раніше, але є оцей пункт, який стосується того, що польська сторона вже передавала українських чоловіків призовного віку в Україну, але, друзі, є одне велике але, і воно дуже і дуже важливе. Ми про оці випадки з вами також говорили, і це не просто е, цих чоловіків передали, бо вони там купили справку в В Л К про свій виїзд або якось незаконно покинули територію України городами там чи якимись лісами, полями. Справа в тому, що ці чоловіки, яких екстрадували в Україну, це українці, які займалися нелегальною перевозкою біженців з польсько-білоруського кордону до Німеччини. І справді в декількох випадках були такі обставини, коли їм не давали штраф, коли їх не садили у в'язницю, а їх по процедурі екстрадиції передавали в Україну. Але це тільки тому і тільки тому так зроблено, бо на цих чоловіків вже були відкриті кримінальні провадження в Україні ще до цього. І так вийшло, що цих чоловіків зловили, їх не стали судити в Польщі, їх передали українській правоохоронній системі і їх будуть судити в Україні. Але це не має абсолютно нічого спільного з цією охотою на призовників, за цією охотою на людей, яких можна мобілізувати, яку зараз починають. Це е, зовсім інші речі, просто газета «Виборча» взяла і е, все, що було, скинула, скажімо так, в один казан. Тому немає чого переживати, абсолютно нічого не сталося, е, ні страшного, ні дивного. На сьогоднішній день це просто заяви, які дуже і дуже тяжко е, в життя е, якби втілити. І навіть якщо е, почнуться оці там відкриття кримінальних справ в Україні, навіть якщо вас почнуть подавати там до е, баз Інтерполу і типу подавати в міжнародний розшук, повірте, ця вся процедура, вона дуже і дуже довго тягнеться. Бо е, вас не можуть просто зловити і одразу відвести в Україну. Це буде так, що навіть якщо оце введуть, і навіть якщо в нас в Україні почнуть робити якісь подібні речі, то е, в найкращому випадку це вас е, зловлять, ну так, десь просто вас перевірять документи, побачать, що ви є в міжнародному розшуку, вас буде доставлено там до відділку поліції, вам, скоріш за все, якусь, вам потрібно буде там, наприклад, відмічатися в поліції, і при цьому буде йти, е, якби суд має бути, який має визначити, чи потрібно вас екстрадувати в Україну, чи ні. І у вас буде е, своя можливість захищатись, у вас буде своя можливість е, в в суді там себе представляти, або ви можете найняти якогось адвоката. І повірте, такі справи ніхто не виграє, ніхто вас в Україну не екстрадує, бо якихось прямих доказів, які потрібно надавати для того, щоб підтвердити е, відкриття кримінальної справи, їх фактично немає. Тобто можуть бути якісь е, свідчення, але е, фактично е, інформації і підтвердження того, що ви там давали якісь лапувки і за це виїжджали в, за кордон, цю інформацію ніхто вам не підтвердить. Немає жодних доказів, і я не думаю, що вони е, будуть. Тому е, переживати немає чому. Я просто думаю, що вони розганяють зараз е, ось такі заклики для того, щоб якось, я не знаю, чи утримати свої рейтинги перед якимись категоріями українців, які знаходяться в Україні. Бо справді в українській спільноті серед тих, хто знаходиться в Україні, є е, такий запит, що чому ми не повертаємо чоловіків, які е, повиїжджали незаконно за кордон. Але е, при цьому всьому якихось там законних підстав на сьогоднішній день немає, і втілити це все в життя є дуже і дуже тяжко. Ми можемо е, також спостерігати е, якби важкість оцієї екстрадиції в тих випадках, коли е, люди справді знаходяться за кордоном і вони трохи знають свої права, і їх навіть коли хочуть екстрадувати, вони беруть собі адвоката, і ця справа може тягнутися роками, і ніхто нічого їм зробити не зможе, а ви при цьому будете далі жити точно так само, як ви жили. І якби жодних там обмежень якихось у вашому пересуванні навіть на час слідства і оцього суду не буде. Тому як в Польщі жодного закону ви не порушили. Тож ніхто ні в яку в'язницю чи там в СІЗО вас садити точно не буде. Тому, друзі, зберігайте спокій. Я думаю, що газета «Жечпосполіта», що вона зробила якби таку статтю, я, я не знаю для чого, але можливо це якась заказуха, можливо вони просто не розібрались в темі, не знаю. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Обов'язково поширюйте його серед своїх друзів, щоб вони не панікували. Е, також буду вдячний кожному з вас за лайки, за підписки. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!